У Києві з'явиться 40 нових маршрутів громадського транспорту. Як повідомив генеральний директор «Київпастрансу» Сергій Мейзель, схему руху кардинально переглядають. Зміняться не лише маршрути, а й швидкість руху тролейбусів та автобусів. Вона підвищиться. Так, автобусне сполучення маршрутом номер 115 тепер отримують Поділ та залізничний вокзал «Дарниця» через Набережне шосе, міст Патона та Ленінградську площу. А 110-й маршрут забезпечить мешканців Позняків та Осокорків підвезенням до станцій метро. Крім того, добиратись з Петрівки на Троєщину проспектом Ватутіна невдовзі стане швидше. У години пік там запрацює смуга для громадського транспорту.
Окремо виділена лінія для автобусів, швидкісних автобусів, які будуть курсувати щодня від Маяковського, від вулиці Маяковського або від вулиці Бальзака будуть до Петрівки. Це дозволить нам перевозити приблизно 30 тисяч людей щодня на роботу і 30 тисяч в їхні домівки.